Чому жінка нещаслива? І як це змінити? Абсолютно кожна жінка хоче бути щасливою, наповненою, коханою і кохати. Я не зустрічала ні однієї жінки, яка б цього не хотіла. Але, на жаль, не завжди це складається і не завжди це приходить в наше життя. Чому ж так і що з цим робити? Я Олеся Серебрянська, енерготерапевт та людина, яка вміє чути та бачити енергетичний світ і навчає цьому інших людей. Мої студенти – це ті люди, які приходять і кажуть, що вони звичайні люди і не мають ніяких можливостей. Після навчання у мене а також вміють і бачать своїх ангелів, наставників, душу і інших енергетичних постатей. І давайте ж поговоримо, чому жінка нещаслива? Ви знаєте, велика-велика помилка кожної жінки, яка вважає, що має прийти чоловік в її життя, який зробить її щасливою. Чи вона має придбати власний будинок, і саме тоді вона буде щасливою, чи вона буде щасливою, коли в неї будуть діти, чи коли діти підуть в школу, чи коли вона буде заробляти там певну суму грошей. І ви знаєте, велике розчарування приходить тоді, коли приходиш той чоловік, але вона щасливішою таки не стала, або стала лише трішечки щасливішою, а істинно, глибинно щастя все ж таки не відчуває. І помилка в тому, що ми очікуємо будь-що, будь-кого, що зробить нас щасливими. Але насправді щастя, воно всередині нас. І щастя – це всього лиш вибір. І коли я цю фразу кажу, багато хто не розуміє, як це, що це взагалі. А насправді, якщо ви походите з цією думкою і а, спробуєте її усвідомити, то ви зрозумієте, що насправді щастя залежить лише від вас. І те, чи будете ви щасливою, залежить від того, наскільки ви себе внутрішньо зцілите, наскільки ви дозволите собі відпустити негативні емоції, негативні спогади, які тримаються у вас всередині і не дають вам відчути те щастя, ту гармонію і ту наповненість внутрішню. Бо а, наше щастя, воно постійно, щоденно, так всередину, всередину, а, в глибину занурюється і а, поверхово так наповнюється негативними емоціями, якимись травмуючими ситуаціями, вашими страхами, вашою невпевненістю в собі. І от уявіть собі, щастя, воно ось тут. А зверху сипеться, сипеться цей негатив, негатив, що ви не вмієте екологічно його відпускати, проживати його. І саме через це ви його не відчуваєте. Бо те, що ми відчуваємо і проживаємо якийсь негативний досвід, розчарування, біль, втрату, це нормально. Це життя. І було б дивно, якби цього не було, бо це наш досвід, і через це наша душа отримує досвід. Але якщо ви не вмієте правильно, екологічно це проживати, відпускати, зцілити і трансформувати, от тут трапляється те, що я вам так досить образно, але пояснила, що саме через те, що в вашому тілі, в вашому полі знаходиться дуже багато важких негативних енергій, почуттів, саме через це ви не можете відчувати щастя. І що б ви не робили, як би ви не намагалися це проявити, відчуття в своєму тілі, воно буде дуже короткочасове. Це буде така, знаєте, емоція, яка а, буквально декілька хвилин, там декілька годин, максимум декілька днів, і вона знову зникає. І ви знову повертаєтеся в той стан, який був для вас до цього м- звичним. А якщо ви все ж таки зробите вибір і підете в те, щоб ви відпустили всі оті емоції важкі, почуття, а, страхи, якщо ви дозволите собі це пропрацювати, але пропрацювати не завдяки психологу, тому що психологи, вони працюють лише на одному нашому рівні, психологічному тілі, а інші рівні вони не можуть задіяти. А якщо ви приходите до енерготерапевта, до провідника, який може глибинно вам допомогти це пропрацювати, знайти саме кореневу причину, чому у вас це в тілі зберігається, що зародило ці почуття чи емоції, чи чому у вас цей страх є в тілі, саме тоді Коли ви оцей корінь приберете, саме тоді у вас і а, підуть кардинальні зміни у вашому стані і в тому, як ви себе почуваєте. Бо насправді щастя – це те почуття, яке базове, яке має бути у всіх такою звичайною, стандартною емоцією, почуттям, яке просто базово нас а, на протязі всього нашого життя супроводжує. Так, іноді в нас підіймаються якісь негативні емоції по тій чи іншій причині, але а, проходить небагато часу, і оце базове почуття щастя має повертатися. І а якщо зараз хтось думає, що це неможливо, або це потрібно дуже багато часу для того, щоб це змінити, насправді це не так. Я написала курс «Жіноча сила», який якраз направлений на те, щоб допомогти жінкам, по-перше, навчитися екологічно відпускати весь негатив, який м, оте щастя закопує всередині, а по-друге, щоб навчилися вони себе побрати а, в такий м, своєрідний енергетичний а, кокон, який буде давати їм той спокій, гармонію і відчуття щастя. Нарешті, щоб ви його відчували, щоб ви полюбили себе істинно, глибинно, щоб ви пропрацювали свої комплекси, свої негативні установки, які блокують вас, щоб ви нарешті дізналися, в чому ж ви можете реалізуватися, як ви можете себе проявити, де ви можете рости фінансово. Це насправді дуже і дуже важливо. І я щиро запрошую вас на це навчання. Це, як кажуть мої студенти, те навчання, яке має ще зі школи приходити в простір дівчинки і бути на протязі всього життя. Це база для кожної жінки, і неважливо, наскільки ви розвивалися а, і наскільки качали свою жіночу енергію, це навчання вам однозначно потрібне. І якщо вам відгукується, напишіть мені в INSTAGRAM, і я вам розповім деталі. А посилання на мій INSTAGRAM в описі цього відео. А я вам кажу гарного дня і до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нове відео, бо зовсім скоро вийде знову цікаве відео, яке буде корисним вам. <laughs>